Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я знову рада вітати вас на своєму каналі. Як ви бачите, я без макіяжу, а отже, ми його сьогодні будемо робити. Сьогодні у нас в програмі Аріана Гранде та її макіяж для Vogue. Вона нам покаже свій рутинний догляд за шкірою, а також макіяж 60-х і оцей cat eye, кошачий погляд. Одразу кажу, що в мене не така велика кількість косметики, як у професійних візажистів, тому, можливо, я не буду використовувати саме такі продукти, які використовує вона, але моя головна ціль – зробити максимально схожий макіяж будь-якими методами. Беремо якусь сироватку для шкіри і наносимо її. Ви вже бачили цю баночку мільярд разів. Це все той самий тонік, серум від бренду Seine. Я його завжди використовую, мені все подобається. До речі, я знаю, що у бренда Seine досить такі неоднозначні відгуки. Хтось каже, що це круто, хтось каже, що в них проблеми, хтось каже, що нічого не робить. Мені підійшла доглядова косметика Seine. Можливо, якщо вам цікаво, ще я зніму відео про догляд за своєю шкірою і покажу більше, чим я взагалі користуюсь. Далі вона міксує SPF з якимось зволожуючим кремом. І я, напевно, пропущу крок з SPF, тому що по факту я сьогодні нікуди йти не буду, і просто нанесу крем. Далі вона використовує бальзам під очі, щоб вирівняти тон шкіри, щоб просто зробити вигляд, наче вона відпочиває. Я теж нанесу якийсь крем під очі. Далі, як на мене, не дуже логічний крок, я чесно не розумію, як це працює, але вона одягає патчі під очі. Можливо, за допомогою патчів оцей крем, бальзам, він краще поглинеться шкірою, але, чесно, я не знаю. Перевіримо, спробуємо. У нас, правда, з нею досить різні патчі, але я беру ті, які в мене вже є. Ну і з цими патчами ми кайфуємо хвилиночок 10, напевно. А зараз я вам хочу коротенько нагадати, щоб ви не забували підписуватись на мої соціальні мережі, такі як Instagram. Я там буваю частіше, ніж в Ютубі. Не набагато, але буваю. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, я вам буду дуже рада. Отже, знімаємо ці патчі і переходимо до макіяжу. Отже, перший крок – це тональна основа. Вона це все діло наносить спонжиком. Ті, хто мене дивляться, знають, що я зі спонжами не дружу, але будемо робити в цей раз по правилам. Отже, наступним кроком вона наносить консилер також спонжем, і що мені одразу подобається, те, що вона одразу буде закріплювати це бейкінгом, тобто, щоб воно там нікуди не рухалось, нікуди не сповзло, нікуди не забилось, поки ми будемо робити макіяж, і щоб протрималось воно набагато довше. Наносить вона консилер під очі і на повік. І одразу закріплюємо це все діло пудрою або іншими фіксуючими засобами. І вона це закріплює якраз таки методом бейкінгу.
Поки ми робимо baking, вона фарбує брови. Вона це робить олівчиком, я це буду робити помадкою. І коли ми робили патчі, я ще трошки вищипала собі брівки, тому що в неї вони взагалі тоненькі, коротенькі, маленькі. Ну, і я, в принципі, теж хотіла якось змінити свою форму брів, тому я трошечки вищипала отут кінчики. І вона профарбовує брови олівчиком максимально натурально. Тобто вона не додає нічого зайвого, вона просто наводить свою форму брів. Отже, ми зробили наші брівки і тепер переходимо до контурінгу. У мене, на жаль, немає сухого контурінгу, у мене будь-якого контурінгу немає. Тому я спробую щось придумати. Як, в принципі, і в минулому відео ми це робили, я спробую зробити контурінг за допомогою помадки. От такий вигляд це все зараз має. І розтушовую я це все вологим спонжиком. Також вона зробила ще отут от контурінг, а також вона нанесла трошки контурінгу, тобто, щоб зробити його курносим.
And then I'm going to highlight.
А також після контурінгу носу вона наносить на кінчик носика хайлайтер. І після цього зі спокійною душею ми прибираємо baking. Далі вона використовує такий рожево-пудровий відтіночок сухих тіней і наносить просто от на цю зону. І отакими рухами я одразу починаю виводити наші тіні, аби зробити кошачий погляд. Далі вона використовує якийсь стік для очей, я, скоріш за все, візьму і зроблю те саме, що вона робить. Білий олівець щось мені не дуже подобається, тому я виведу це все діло просто консилером і потім додам блискіток. Я взяла ще тонкіший пензлик, аби чіткіше вивести цю стрілку. У мене це вийшло якимось таким чином, і ми йдемо далі. Далі вона використовує рум'яна, досить стандартна процедура, тобто вона наносить отак от на щічки і потім також трошки проходиться по бровам. Я не знаю для чого, але вона так робить. І ми робимо так само. Далі коричневими тінями вона промальовує лінію росту вій. Отже, я теж промалювала лінію росту вій, можливо, не так вдало, як це зробила вона, але іде, іде, воно піде. Зараз ми робимо туш, в неї взагалі нарощені вії, і вона якби поверх нарощених вій ще фарбує тушшю. Але у нашому випадку туш – це наш головний інструмент, тому я буду ще намагатися тушшю вивести котяче очко. Всі вії я буду зачесувати вбік. Наступним кроком вона наносить олівець тінт для губ з її власного бренду. У мене його немає, тому я просто беру свій олівець, промальовую ним контур, потім я його розтушую.
І аби наблизити кольори, я знову візьму свою палеточку тіней, змішаю якісь там відтіночки і нанесу на губи. І в неї такий більш, знаєте, малиново-фіолетовий відтіночок. Я намагаюся зробити те саме. Отакі розуваті губки в мене вийшли. Я сподіваюся, що вони хоч трошечки схожі на те, що зробила вона. І наступним кроком ми наносимо блиск. Я вирішила використати такий от блиск від London Professional. Щоб ви розуміли, це бренд, з яким я тільки починала фарбуватись, тому що він бюджетний був і є. І перша косметика в мене була саме у цього бренду. Я трошки промахну цей блиск, аби він не був таким інтенсивним. І далі нанесу ще один блиск від українського бренду Mermaid, якось так. І таким чином у нас вийшли досить такі лялькові губи. Далі метод, яким вона робить стрілочки, який розірвав весь TikTok. Вона малює лінію на зовнішньому кутику повіки, і далі вона нігтиком її протягує. Все. Взагалі, це все. Тобто все, що от вона нам показала, це все. Ми ще отак от пшикаємось парфюмами. Але я все ж таки хочу ще вибілити білими тінями оцю стрілку, щоб вона була чіткішою. І отак просто поверх мого консилеру ще раз прохожусь. Не можу сказати, що щось дуже сильно змінилось, але окей, я ще тоді додам трошечки блискіток, як я і казала раніше, бо в неї оцей олівець, яким вона виводила оцю білу стрілку велику, він був трошечки з блискітками. В принципі, це все, можна вже підбивати підсумки. Отже, висновок: мені насправді дуже подобається макіяж, і він би мені подобався більше, якби в мене були хоча б більш схожі продукти, ніж в мене вони були. Але я вважаю, що плюс-мінус у нас вдалося відтворити її образ, тим паче, що в мене взагалі інший типаж обличчя. В мене взагалі не cat eye, і в мене взагалі ніколи не робиться cat eye, і будь-які cat eye стрілочки на мені виглядають максимально погано. В цьому випадку це сносно. Я, напевно, сьогодні навіть з цим макіяжем піду в театр. Цей макіяж, от знаєте, він не обтяжує людину. Я на себе дивлюсь, я розумію, що от на мені зараз багато продуктів. Але тим не менш, ну я б не сказала, що в мене їх там прям так багато. І от я зараз дивлюсь, воно має досить такий натуральний вигляд, але при цьому витягує очі, підтягує трошечки обличчя. Отже, друзі, дуже вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що в мене вийшло хоч трошечки повторити макіяж Аріани Гранде. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і чекайте на мої наступні відоси. Всім дякую за перегляд, всім па-па!